В цьому відео хочу поговорити про використання реле з сухим контактом. Сфера використання дуже широка. Можна під'єднати засіб РЕБ, сирену, дим чи зробити світлофор.
Схема дуже проста. Вам потрібно живлення вашого пристрою розірвати через реле в детекторі, як показано на малюнку. Реле нормально відкрите, тому поки детектор не спрацював, ваш контакт буде лишатися розімкненим. В комплекті йде роз'єм стандарта GX12. Під'єднайте до нього свій пристрій.
Наступний крок – перевіряємо налаштування. Пункт реле має бути увімкнено ON та виставляємо затримку реле, як довго реле буде увімкнено після того, як спрацювало. Для РЕБ бажано виставляти побільше, принаймні одну хвилину. Для світлофора можна менше 5-10 секунд.
Вмикаємо дрона і спостерігаємо, як світлофор засвітився червоним, сигналізуючи про небезпеку. Вимикаємо, спрацьовує затримка в 5 секунд, і світлофор знову зелений.
Реле витримує до 2 ампер, якщо більше, перегорає запобіжник. Запасний є в комплекті.